Привіт, вітаю на каналі Shoping Vinnytsia. Я сьогодні до вас з нашими улюбленими, рідними дуже кольорами, жовто-блакитними. І хочу вас привітати з Днем Незалежності України, з Днем народження нашої любої України. І хочу вам побажати, щоб наступний День Незалежності ми все ж таки зустрічали під мирним небом. Низький уклін нашим героям, які захищають, боронять нашу рідну землю. Ну і а, вічна пам'ять і слава тим героям, які віддали життя за незалежність нашої країни. Ось така складна доля нашої країни, тому треба триматися, вірити в світле майбутнє нашої країни і любити Україну, бо вона в нас найкраща. Маленький відступ був з привітаннями, і ось бачите, в таких символічних кольорах я з вами сьогодні з розпаковкою від двадцять п'ять Coffee Roasters я отримала каву. І все ж таки, коли я кажу, що наша країна найкраща, і люди в нас найкращі, і продукція в нас дійсно найкраща. Повернувшись з Вірменії, порівнюючи каву, яка в них там в Вірменії, хочу сказати, що в нас обсмажка і якість кави все ж таки краще. І я зраділа посилочці, посилочці, яка мене чекала в поштоматі від двадцять п'ять Coffee Roasters, отримала замовлення з новинками. М'яка арабіка, помол, як завжди, в турці. Спробую новинки з різними цими ароматами, зі смаком чорного шоколаду, м'яка арабіка. І ще одна це зі смаком сливи і шоколаду. Помол в турці, бо знаєте, що я полюбляю каву саме в турці. І хочу нагадати, можливо, нові глядачі каналу Shoping Vinnytsia не знають, по промокоду шопінг двадцять п'ять ви отримуєте знижку мінус п'ятнадцять відсотків при замовленні. Посилання на сайт, сайт двадцять п'ять Coffee Roasters я вам залишу, можете скористатися і посмакувати дійсно смачної дуже кави нашої української вітчизняної обсмажки від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. І приємно ось такі кавові цікаві напої поклали, що можна приготувати. Зараз це відкладу і покажу вам свій шопер. Так, і зараз покажу вам, що саме купила. Я до вас з новинкою, яку, власне, вона вже, мабуть, не новинка, багато хто вже купував. Я побачила вже в Вірменії, що вийшла ось така новинка. І повернувшись, придбала, придбала і хочу з вами поділитися своїми враженнями. Це печиво цукрове, класичне, але є і шоколадне, я взяла тільки класичне. Спробувала його, п'ятдесят дві гривні коштує, сто сорок грамів в упаковці. І ось, ось трошки посмакували, поласували його. Тоненьке, шоколадне, приємний аромат вершкового масла.
Але хочу вам сказати, не знаю, як вам, але наступний раз, я думаю, по повній вартості, мабуть, не варто його купувати, бо все ж таки ціна за кілограм виходить триста сімдесят гривень, я порахувала, якщо тут сто сорок грамів і я віддала п'ятдесят дві гривні, то, ну, як на мій погляд, не варто. Якщо б куштували, напишіть свої враження. Це я взяла просто подивитися новинка. І ось бачите, вони зробили в жовто-блакитних кольорах, але, як на мене, завжди в них якісь естетичні такі привабливі упакування, а цього разу щось дуже або швидко його зробили, або не приділили час саме пакуванню. Зараз складу, покладу його. Якщо куштували шоколадне, цікаво, чи шоколадне смачніше виходить. Зараз діє акційна пропозиція на велику упаковку вафлі ROSHEN, до речі, з різними смаками, тридцять чотири гривні сімдесят дев'ять копійок коштує упаковка велика двісті шістнадцять грамів. Наші найсмачніше. Спробувала вірменські вафлі, але вони в порівнянні з нашими, ну, програють, скажімо так, м'яко кажучи, наші все ж таки смачніше. В Рошені це все, що я купила. Заходила в Єву. В Єві зараз дуже хороша акційна пропозиція діяла на серветки косметичні від торгової марки Greenway, сто п'ятдесят штучків в упаковці і коштує двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. І ще хороша акційна пропозиція теж була від торгової марки Greenway, вологі серветки, антибактеріальні, сто штучок в упаковці. Теж хороша знижка була тридцять чотири гривні коштувала, тож я вирішила взяти. І заходила в... А, в Єві я ще купила маски. Єдине, одну вже зробила після того, як повернулася з подорожі. Маска від торгової марки Холіка Холіка. Я одну взяла з рисом, одну взяла з маслом ші, але хочу вам сказати, що там, до речі, дуже хороша акційна пропозиція, можете скористатися. Дві купуєш, третя одиниця в подарунок, сімдесят дев'ять гривень за три маски виходить вартість, але вони хороші за якістю, мені вони подобаються, гарно зволожують шкіру обличчя. Заходила я ще сьогодні в Шик і Блиск. А в Шик і Блиску я купила, в мене закінчився гель для душу, і знов я все ж таки повернулася до, до свого улюбленого, вагалася, який взяти, і думаю, ну це точно безпрограшний варіант, він мені дуже до вподоби. А багато хто знає, що я, я показувала в оглядах, він дуже стійкий, гарно спінюється, потрібно його зовсім трішки. Парфумований гель для душу виробництва Туреччина, п'ятсот мілілітрів, в Шику Блиску сто дев'ять гривень коштує, а надовго вистачає. Приємний такий тонкий аромат троянди, до вподоби найбільше мені цей. І в щодня я заходила, а в щодня я придбала Мені потрібно було на касі, подивилася, були до цього заходила, але не придбала, то купила ось такий крабик у вигляді метелика. У мене до цього був, але великого за розміром. Мені він дуже до вподоби, такий ніжний, романтичний і гарно тримає. Голова після нього не болить. І так само ось побачила, але був маленький, що дуже зручно підібрати волосечко, коли щось там робиш, або так зачіску зробити. двадцять сім гривень коштує ось такий метелик. В щодня були різного за забарвленням, але в мене темне волосся, то я захотіла світленьке щось взяти. І в щодня я взяла мій улюблений ополіскувач, бо в мене закінчився, сімсот п'ятдесят мілілітрів, і хороша акційна була пропозиція, сто тридцять три гривні коштує. Мені дуже подобається цей аромат, і так як він дуже гарно, як ополіскувач, рушнички м'якенькі такі після нього. І, і ще одну позицію хотіла показати вам, в е, попелюшку заходила. Поповнила запаси по пральному засобу, купила Wash and Free, дуже мені він до вподоби, з марсельським милом, п'ять літрів, і дуже хороша пропозиція з карткою була «Я господиня», двісті п'ять гривень коштує гель для прання Wash and Free. В господині я ще, а, ні, да, в господині, вірніше, в, в мережі крамничок «Я господині», я взяла набір для кухні. Вирішила щось собі оновити для настрою. І ось такий е, квітковий принт був, набір для кухні, рукавичка і прихватка була. Коштує сто, сто сім гривень з карткою. сто сім гривень, а настрій ось таку обновочку собі зробила на кухню. В господині ще взяла пасту. Хочу вам сказати, що в Вірменії бачила таку пасту, але вона на двадцять гривень дорожче йде, якщо порівняти з нашими цінами, у нас дешевше на двадцять гривень. Мені ця паста до вподоби, в господині сорок дві гривні коштує упаковка п'ятсот грамів. І покупки хотіла ще показати вам останні, це в А Т Б я, в мене закінчився рис, що значить давно не було огляду покупок, давно вам щось не показувала, не купувала, дома в мене не було. До речі, як ви сумували за шопером від Shoping Vinnytsia з розпаковками? Цікаво буде, можете поділитися в коментарях. Я, чесно кажучи, за вами сумувала за цими оглядами, розпаковками, так вже звикла, завжди щось купую і хочу, завжди ж ділюсь з вами. І ось коли повернулася додому, то якраз певні запаси зробила, тож продовжуємо нашу розпаковку, яку ви дуже любите. Камаліна рис в А Т Б купила від торгової марки Deluxe. Знижок не було, але мені до вподоби від Deluxe Камаліна, сімдесят дев'ять гривень коштує без знижок, то хоч і немає знижок, але взяла. І в екомаркеті я взяла булгур.
Бачите, у мене все поруч, чому так багато крамничок, у мене все якось поруч, тому я по дорозі в усі крамнички і завітала, якраз подивилася, що цікавенького. Булгур взяла один кілограм, розфасовка їхня власна в екомаркету, і сорок шість гривень я віддала за один кілограм булгура, але бачите, він такий не дрібний, а крупний доволі таки. Ось і всі мої сьогоднішні покупки. Дякую, що приділили час цьому відео. Сподіваюсь, воно вам було цікавим, щось цікавеньке для себе знайшли. А якщо не знайшли, просто надихнулися, відволіклись від буденності. Бажаю вам всього самого найкращого. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте, будь ласка, україномовний канал своїми коментарями, своїми вподобайками. Хто не підписувався, обов'язково підписуйтесь на канал shoping_vinnytsia, бо тут завжди цікаво, надихаюче, естетично і цікава якась інформація з корисними та вдалими покупками. Бережіть себе і своїх рідних, вам теж вдалих та корисних покупок. Ну і як завжди, будемо чекати, буду чекати вас у наступних відео.